То які ж секретики мого червоного борщу? А нема, друзі, ніякого секрету. Просто вчора було таке запитання на ефірі в інстаграмі. Але розкажу, як я роблю. Я, друзі, зараз вже в мене вариться бульйон, там м'яско кинула, сіль обов'язково, вже навіть картоплю кинула. Варю велику каструлю. Ну, які мої інгредієнти? Я думаю, що нікого з вас не здивую. І так, кріп морожений. Кріп я додаю, коли уже борщик зварила і додаю. Все, я його не кип'ячу. У мене морожений кріп. І спеції паприка і десять овочів. Томат. Томат на моїй кухні рідкий гость, я не переношу томату, але якщо є, то мені треба десь його використати, і в даному випадку столова гарна ложка у борщик піде. А так, зазвичай без. Одна столова ложка цукру. Капуста у мене свіжа, молоденька, тому її головне довго не варити, бо вона розлізеться. Якщо у вас стара капуста, тобто тогорічня, ну то, звісно, треба трошечки більше варити, ніж, припустимо, молоду. Саме головний інгредієнт – це червоний бурячок. Тру я його на ту тертушку, що ми тремо моркву по-корейськи. Повірте, що велика роль від того, як ви натрете бурячок. Далі йде морква. Морква, вже бачите, теж така сухенька, старенька, її треба більше. Я теж тру на цю тертушку, просто що не можна потерти. Я починала терти не можна, але беру більше. І цибулька. Це все пережарую, додаю томат. Оце кипить, кипить, картопля розвариться, додаю капусточку і зажарку. Ну, коли я зажарку додала, то в мене кипить хвилин, ну, п'ятнадцять. Дівчатка рекомендували, якщо ви кинули вже зажарку, не закривайте каструлю, щоб не втрачав ваш борщик колір. Все, я ж сказала, що кріп додаю в кінці. Друзі, оцет не додаю. Можливо, у вас є свої секретики, тому пишіть коментарі. Повірте, дівчатка користуються вашими порадами, і я, а можливо, і я кому якусь таємницю відкрию. І головне, зверніть увагу, ще в якій кількості у мене цього всього лежить. Це ж теж залежить колір вашого борщику. Дякую за вподобаєчку. Дякую за ваші коментарі. Я вас вже впізнаю по ваших коментарях.